Чесно кажучи, я не знаю, як у кого, але в мене дійсно вересень видався дуже насиченим, і я насправді дуже сильно втомлювалася. Хоча в мене на вересень були такі плани <laughs> грандіозні, реально. Але часом, знаєте, треба вибирати або плани, або ти і твоє здоров'я, і твоє благополуччя, те, яке воно існує наразі. І тому я коли сіла так, подумала: Наташа, а що тобі важливо? Зберегти ту базу, яка в тебе є зараз, або геть загнутися, ідучи в розширення і якось по-новому проявляючись. Я обрала те, що є в мене, тому що від цього залежить фундамент. Коли ваш фундамент міцний, вам легко рухатися далі. Тому завжди треба робити ставочку на фундамент в першу чергу. А далі вже дивитися, що ти можеш додавати до цього фундаменту і чи витримає цей фундамент наразі те навантаження, яке ти хочеш додати зверху. І от коли я собі посиділа, посаморефлексувала, прикинула так трошечки, подивилася, як воно може бути, то я зрозуміла, що зараз я не вивожу. І зараз я собі даю можливість бути певний час навіть в деякій невизначеності. Чому? І для мене насправді невизначеність є зараз таким ресурсом, тому що постійно приймаючи рішення, ти знаходишся завжди у якомусь навантаженні, в русі постійному. Ти приймаєш, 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 приймаєш. Коли ти в невизначеності, ти даєш собі паузу, передохнути. Я не знаю, що буде далі, я не знаю, як буде далі. Але наразі я хочу видохнути і трошечки побути трошечки сама з собою в тому стані, який в мене є. Знаєте, як в іграх комп'ютерних, треба зберегтися. Зберегти спочатку те, що ти маєш, зберегтися, зачекініться, чи як там це, чи залогініться, чи <laughs> зачекпойнтіться, чи <laughs> як воно там називається. Скажіть мені, хто там шарить, бо я не геймер. Треба у Ілянчика запитати. Вот. Тобто зберегтися спочатку треба, а потім уже рухатися із цього нового стану, вже зафіксованого далі, у свій розвиток. І коли ви розумієте, що далі ви поки що не можете рухатися, краще візьміть паузу, краще побудьте в невизначеності, але краще наповніть себе в цей час, від'їбіться від себе на певний час і дозвольте собі просто пожити, покайфувати, понасолоджуватися тим, що ви маєте. Це теж важливий пункт у житті. Не тільки досягати, а і ще й, розумієте, насолоджуватися, вміти тим, що ти зробив.
Ділом рук своїх, да, як в Біблії написано, насолодитися ділом рук своїх. Як там Господь Бог творив землю 7 днів, а на сьомий день він спочив і насолоджувався своїм творінням. Так само і ми маємо мати такий певний час, коли ми насолоджуємося тим, що ми створюємо. Якщо ви не насолоджуєтеся своїм творінням, марно все те, що ви робите, ви робите собі на шкоду. І що ще я хотіла сказати? Що ж таке ще хотіла важливе сказати, вам озвучити? <laughs> А може, я і все вже сказала. Я не знаю. Згадаю і ще щось розповім вам. А ви там поактивнічайте мене на сторінці, тому що це важливо. Прям дуже важливо для мене, тому що, ви ж розумієте.